Куртка Jack Jones М, 60 євро по бірці, водовідштовхуюча. Jack Jones, розмір XL, 60 євро по бірці, 100 грамівка. З капюшоном XL, 70 євро по бірці Jack Jones. Така сама модель, розмір 2XL. З капюшоном 3XL. Без капюшону така сама модель XL. З капюшоном XL. Така сама модель з капюшоном XL. Така з капюшоном. Jack Jones M. І остання модель Jack Jones L.